Шевроле авео, заміна датчика швидкості. За проханням клієнта попросив подивитися стан шестерні приводу самого датчика. Проблем не бачимо, можливо, проблема в самій електричній частині самого датчика. Стан близький до ідеального. Можливо, не фокусується, але ну, тобто видно, що стан гарний. Як в шестерні приводу, так і в відповідній частині датчика також гарний стан. Доступ геть не важкий. Зняти піддон коробки. І, в принципі, все видно.